Настав час поговорити більш детально про булевий тип даних. Давайте для цього ми зробимо з вами змінну A, якій надамо значення true. Про всяк випадок згадаємо, як воно виглядає, у випадку, якщо ми застосуємо typeof, і побачимо, що це тип даних boolean. Яким чином він формується? Адже не будемо ми завжди прописувати true або false просто так руцями, тобто хардкодити. Звісно, ні. Звісно, ні, тому що існують спеціальні оператори, які ви знаєте, напевно, з 5 або 6 класу, за допомогою яких ми визначаємо правдивість якогось ствердження або неправдивість якогось ствердження. Відповідно, це оператори більше, менше, більше дорівнює, менше дорівнює, еквівалентно. Ще один варіант еквівалентності, нееквівалентно, ще один оператор нееквівалентності. Відповідно, за допомогою ось цих операторів ви можете порівнювати між собою стрінги, числа і визначати, чи вони між собою еквівалентні, більші, менші і так далі. Що я маю на увазі? Давайте скажемо, що 10 більше, ніж 5. Я думаю, зрозуміло, що на даному етапі ми з вами отримуємо true. Чому? Ну, тому що десятка насправді більше, ніж п'ятірка. Давайте спробуємо зробити 10 більше, ніж 20 і отримуємо false. Теж зрозуміло. Спробуємо сказати, що 10 еквівалентно 10. Отримуємо true, 10 не еквівалентно 10, отримуємо false. В даному випадку ось тут ви можете побачити, що в мене чомусь підсвічується цей вираз. Насправді, тому що він вимагає від мене строгу еквівалентність. Що означає строга або не строга еквівалентність? Для цього прикладу я закоментую всі попередні сегменти і зроблю наступний вираз. 5 еквівалентно 5, як стрінзі. І ми побачимо true. Що відбувається? Під капотом насправді відбувається наступне. Ми спочатку перетворюємо ось цю тут п'ятірку, котра знаходиться зліва, в стрінгове значення. Тобто ми між собою будемо по факту просто-напросто порівнювати 5 як стрінгу з п'ятіркою як стрінгою. Стрінгові значення порівнюються наступним чином. Те, що в нас написано, конвертується до ASCII кодів. ASCII коди, я думаю, вже знаєте, що це таке ще з етапу HTML і CSS. І, відповідно, існує якийсь там умовний ASCII код там 100-500, і в цієї стрінги він такий самий, там 100-500, і, відповідно, вони між собою еквівалентні. Тому ми кажемо, що та, все окей, тут трушне значення. Добре, якщо ж ми зробимо строгу еквівалентність, то воно нам видасть false. Чому? Тому що процесу конвертації одного типу до іншого просто-напросто не відбувається. Як конвертувати руцями власними Одні типи до інших, ви побачите в наступних відеозаписах в обов'язковому порядку, і на них варто буде звернути увагу. Хоч прямо зараз вони вам не знадобляться, але в майбутньому прям дуже сильно знадобляться. Добре, давайте спробуємо тепер між собою порівняти декілька стрінгових значень ASD і ASD. Відповідно, ми отримуємо true. Добре. У випадку, якщо ми скажемо ASD більше, ніж QVE, ми отримуємо false. Через що? Через що така штука відбувається? Знову ж таки, тут відбувається процес порівняння ASCII кодів. Ну, насправді там все досить складніше. Чому? Тому що коли ми намагаємось перевірити, чи одна стрінга більше, ніж інша, в першу чергу перевіряється її довжина. В другу чергу перевіряється її вага по ASCII кодах. Відповідно, ASD, оскільки починається, в принципі, з літери А, має меншу вагу ASCII кодів, ніж QVE. Але в свою чергу довжина стрінгових значень буде порівнюватись тільки в тому випадку, якщо у вас, ну, наприклад, існує стрінга, яка починається з того самого паттерну, з того самого сегменту, як і інша стрінга. Бо це буде найлегший з варіантів. Найлегший з варіантів для інтерпретатора. Хоча, якщо сказати відверто, це прям, ну, зовсім без різниці, тому що ми ніяк не можемо вплинути на ці внутрішні процеси. Більш того, з часом вони змінюються, коли знаходять більш оптимізований спосіб, коли змінюються двигуни наших браузерів і так далі. Отже, це може бути не постійний протокол, назвемо це так. Ну і про всяк випадок, давайте ми ще раз з вами спробуємо сказати, що 5 не еквівалентно, наприклад, 6 в якості стрінги, отримуємо true. Про всяк випадок, щоб ви пам'ятали, що у випадку, якщо у вас два знаки тут знаходяться, то це не жорстке порівняння. У випадку, якщо три знаки, то відповідно буде вже жорстке порівняння. Ну тут і зрозуміло, що воно <laughs> не дорівнює йому, тому ніяких таких надзвичайних моментів нема. І все одно, я думаю, залишається питання, який ж з варіантів використовувати порівняння. Я маю на увазі таку еквівалентність або ось таку еквівалентність. Переважно саме ось таку, але іноді доведеться застосовувати і ту, котра вміє приводити типи даних. Коли це буде ставатись, звісно, я вам розповім.